Водонепроникні та теплі спальні мішки, які підігріваються від павербанків. Таку систему розробив юрист Григорій ЖОвмір. Ще з самого початку повномасштабної війни разом із командою почав виготовляти спальники на фронт, а згодом і жилетки. Спальний мішок великий та вмісткий, може слугувати і за ковдру, має три режими підігріву і витримує мороз до мінус 15 градусів.
Зажимаємо, і вона загорається червоним кольором. Червоний колір – це фактично самий теплий режим підігріву, після чого є синій, це середній і також саме зелений.
Три режими підігріву від павербанків, штучне хутро, а всередині спальника декілька шарів термобар'єру, синтепон і 8 підігрівальних пластин. Такі великі морозостійкі та водонепроникні спальні мішки для військових розробив у одному з цехів Вінниці Григорій ЖОвмір.
8 нагріваючих елементів, які знаходяться на спині і розміщені так, щоб і гріли і ноги, і поперек, і саме грудну клітину.
Аби зробити один такий спальник, кравчині потрібно 2 дні. Також шиють і жилети, які теж мають підігрів та працюють від павербанків. Олена Прошина – технологиня. Жінка кроїть, виміряє тканину, а іноді сама сідає за швейну машинку.
Буває 10 спальників, 20 жилеток, буває 10 жилеток, 2 спальника. Спальники дуже важко шити за що того, що дуже великі габарити, спальник великий, шиємо його максимально теплими, за що цього дуже багато іде слоїв.
Спальний мішок витримує низькі температури, він досить зручний та вмісткий і має вагу 1,5 кілограми, що зручно у фронтових умовах. Також спальник можна використовувати як ковдру.
Хлопці військові вже після довгих тестувань, самі розповідали і казали, що 20-тисячного павербанка вистачає на добу. Повноцінну добу – це в холодний період часу, тобто це зима. Якщо це літо, наприклад, або весна, то, звичайно, буде вистачати і 10.
Нещодавно Григорій ЖОвмір запатентував свою розробку, а разом із командою за майже 2 роки повномасштабної війни виготовили понад 500 спальників та планують шити спальні мішки та жилети до перемоги. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».